Мене звуть Володимир Меленець, я директор підприємства «Керамічні маси Донбасу» із Слов'янська, Україна. Так склалося, що на просторі колишнього Радянського Союзу і Східній Європі ми єдині, хто серйозно займається виробництвом керамічних мас, ну і технологіями для використання кераміки. Бізнес – це ескалатор, який крутиться вниз. Якщо ти стоїш, ти падаєш вниз. Якщо ти йдеш не швидко, ти на місці. Якщо ти біжиш, ти рухайся вперед. Ми біжали. Ми бігли, і крім керамічних продуктів, у нас з'явилися продукти для будівельної галузі, спеціальні продукти для теплових електростанцій. У нас з'явилися інноваційні продукти для непреривного розливу сталі. Ми йшли, ми бачили, куди ми йдемо, у нас були проекти дуже серйозні, але зараз все призупинилося. Люди – це наш головний капітал. Зараз нема будівництва, зараз нічого нема по великому рахунку. Але для нас важливо зараз зберегти людей. Зберегти людей, зберегти команду. І це, звісно річ, і ринок, і наше місце на ринку, але люди – це в першу чергу. Для мене це зовсім інша ідея. Ми маємо показати всім, що ми робимо, що території, які знаходяться хтось в окупації, хтось зруйнований, вони не вмерли, вони живі, вони розвиваються і мають розвиватися. І ми всім надаємо приклад. Це вазон для квітів, в яких народжується нове життя з зламків старого. Головна наша ціль, головна наша ідея – бути корисним державі. Зараз це дуже важливо, і ми маємо швидко піднятися, швидко розвинути нашу державу, дати людям можливість робити, дати людям можливість розвиватися, дати житло і так далі.